Шановні українці,
Вже 2 роки ваша держава героїчно і незламно протистоїть брутальній агресії Росії. Наші серця і думки з вами. Україна вистоїть, тому що вона сильна і мужня. І тому що у неї є друзі в Європі і в усьому світі. Ми пишаємося тим, що належимо до цих друзів сьогодні і в нашому спільному європейському майбутньому.
Слава Україні!
Друзі, дозвольте мені ще раз чітко зазначити. Ми будемо з вами, чого б це не вимагало, і так довго, як це буде необхідно.
Пройшло 2 роки з моменту останньої агресії Росії проти України. Хочу віддати шану сміливості та рішучості українського народу, який продовжує захищати суверенітет та свободу своєї країни. Іспанія з вами стільки, скільки буде необхідно.
Слава Україні!
Ви мужньо захищаєте свою країну та наші спільні цінності свободи та демократії. Україна – це Європа, а Європа – це Україна. Ми підтримуватимемо вас, допоки синьо-жовті прапори України та ЄС не майорітимуть пліч-опліч у Брюсселі та на вашій великій землі.
Слава Україні!
У цю сумну річницю я би хотів запевнити українців у трьох речах. Чеський народ захоплюється вашою хоробрістю у протистоянні агресору. Чеський народ і надалі підтримуватиме вас у боротьбі за свободу та спокій. Ви є частиною європейської родини, і ми вас не покинемо.
Понад 730 днів ми спостерігаємо руйнування мирних міст, втрату невинних людей, розбиті сім'ї та викрадених дітей. Воєнні злочини, вчинені Росією, не залишаться безкарними. Болгарія буде з Україною стільки, скільки буде потрібно.
Обрана Росією війна в Україні є незаконною, несправедливою та невиправданою. Рішучою відповіддю на агресію Росії ми відстоїмо власне право жити вільно та працювати разом заради майбутнього, у яке ми віримо.
Шановні українці, дорогі сусіди, ви захищаєте свою батьківщину, своїх дітей, своє життя, і міжнародне право та справедливість стоять на вашому боці. У цих зусиллях і надалі маєте нашу підтримку своїх сусідів, тому що, захищаючи себе, ви захищаєте також наші спільні цінності. Дякуємо вам за усе, за стійкість, з якою ви виборюєте нашу свободу.
Знали, що Нідерланди з вами, навіть якщо це займе багато часу, і навіть якщо це важко. Ми підтримуватимемо вас стільки, скільки буде потрібно, допоки ніхто в Україні більше не змушений буде жити в страху, і допоки не повернуться мир і свобода.
Росії не вдалося знищити Україну і вашу стійкість.
Росії не вдалося розділити Європу і відірвати Європу від вас. Повна солідарність, підтримка. А успіх і перемога за вами.
Ви боретеся за європейські цінності, і наша підтримка України залишається непохитною. Демократія, свобода та відповідальність мають перемогти.
Слава Україні!
2 роки тому ми були з Україною. Торік ми були з Україною. Сьогодні ми з Україною і завжди будемо з Україною.
Ірландія буде з вами стільки, скільки буде потрібно. Захищаючи свою свободу, ви також захищаєте нашу свободу і наші спільні цінності. Українці заслуговують на те, щоб мирно жити в межах своїх кордонів і самим визначати своє майбутнє. Ви переможете.
2 роки героїчного опору, 2 роки величезних людських втрат і страждань. Ваша жертва не повинна бути марною. Ви можете розраховувати на непохитну солідарність Австрії. Наша підтримка не ослабне. Україна належить до європейської родини.
Я хочу вкотре запевнити український народ у непохитній солідарності Парламентської асамблеї Ради Європи та безумовній підтримці суверенітету, територіальної цілісності України та миру, заснованого на справедливості. Право сили ніколи не візьме гору над верховенством права.
Слава Україні!
Українці, ваша видатна поетеса Леся Українка писала: «Хто визволиться сам, той буде вільний». Ваша рішучість захищати свою свободу вразила весь світ. Норвегія засуджує незаконну агресію Росії та стоїть пліч-опліч з українським народом.
And stands by the Ukrainian people. Слава Україні!
Це були два довгих і жорстоких роки. Я казала це раніше, і я скажу це знову. Данія твердо стоїть за Україною. Ми й надалі рішуче підтримуватимемо вашу боротьбу за свободу, демократію та справедливість. Майбутнього миру і процвітання. Ваша боротьба – це наша боротьба.
Слава Україні! Thank you.
Шановні українські друзі, ваша невтомна оборона від російської незаконної агресії продовжує вражати вільний світ. Підтримка Швеції продовжуватиметься. Україна превалюватиме.
Слава Україні!
Дорогі брати і сестри українці, ми завжди будемо з вами. Ви ніколи не будете самотніми у вашій наполегливій боротьбі за справедливий і довготривалий мир, безпеку і краще майбутнє Європи.
Ми разом зустрічатимемо весну, що настане після цієї зими війни. Нехай наші вороги зникнуть, як роса на сонці.
Слава Україні!
Жертва, яку протягом 2 років приносить український народ і героїчно захищає свою країну, є також боротьбою за загальнолюдські цінності демократії. Немає жодних сумнівів, що російська агресія є найгрубішим порушенням міжнародного порядку та загрозою стабільності Європи. Я висловлюю тверду і однозначну підтримку Україні.
Мужність українського народу є натхненням для всіх нас. Уже 2 роки ви боретесь за наші спільні принципи та цінності. Люксембург і надалі підтримуватиме вас.
Слава Україні!
Ісландія продовжує залишатися солідарною з народом України. Жорстока війна Росії з безглуздими утратами невинних життів повинна закінчитися. Народ України заслуговує на всеосяжний, справедливий і стійкий мир.
2 роки, як Україна стоїть стійко і гідно, коли героїчні і мужні українці, військові та цивільні, відстоюють свободу всього європейського континенту та мир у нашій державі. 2 роки, в які ми переконалися про важливість миру та свободи.
Слава Україні!
Президент Путін розпочав цю війну, бо хотів зачинити двері НАТО і відібрати в України право обирати власний шлях. Але він домігся абсолютно протилежного. Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. Україна вступить до НАТО. Це не питання «якщо», а питання «коли». А поки ми чекаємо на цей день, НАТО і надалі підтримуватиме Україну заради вашої і нашої безпеки.
Під час мого нещодавнього візиту в Україну, як голови ОБСЄ, я став свідком колосальних людських страждань, яких завдала триваюча агресія Росії проти України. Коли ми відзначаємо 2 роки з початку цієї війни, я вітаю вашу стійкість і запевняю вас у нашій непохитній солідарності в той час, як ми продовжуємо працювати заради світу, де кожен може жити в мирі та безпеці.
Хочу висловити глибоку повагу за вашу мужність і силу, за вашу боротьбу. Дозвольте запевнити, що Латвія підтримує вас. І разом ми святкуватимемо перемогу.
Слава Україні!
Я, як генеральний секретар організації ОЧЕС, наголошую на необхідності терміново покласти край цій війні та повернути мир у регіон.
Завершення цієї війни може бути лише таким, яке повністю відповідає принципам і нормам міжнародного права, закріпленим у статуті ООН.
Сьогодні від імені парламенту Португалії я підтверджую нашу прихильність до законної оборони свободи, суверенітету та територіальної цілісності України. Я підтримую хоробрий народ і військових України. Ми з вами. Ми підтримуємо вас.
Ми стоїмо з Україною, як і ви, за безпеку всієї Європи. Я вірю в перемогу України і в те, що Росію можна перемогти. Я також вірю в Україну, члена ЄС і НАТО.
Слава Україні!
Будь-які конфлікти та війни негативно впливають на розвиток регіону. Принцип територіальної цілісності та суверенітету країн має поширюватися на всі країни Чорноморського регіону.
Дорогі громадяни України, ось уже 2 роки ви переживаєте жахи повномасштабної війни. Швейцарія віддає данину величезним жертвам, на які ви йдете щодня. Будьте впевнені в нашій постійній підтримці та солідарності. Хай живе демократія!
Воюємо, працюємо, переможемо.